Цей день багатий на новинки, на сподівання та сюрпризи. В сестри чи в брата по-любому живуть маленькі спиногризи. До них завжди приходиш в гості, на Миколая переважно, і щось солодке мусиш взяти. Любу хуйню не сильно важно. Ех, вуйко, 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 то тоже сім'я, хоч в хаті разом з нами не живеш ніхуя. Заходить рідко вуйко, мій супергерой, лише в велике свято, або як піде в запой. Вони тебе прозвали вуйком, хоч ти старіти не готовий, по шиї можеш зато дати, або підсрачник не хуйовий, але тобі нічого не буде, бо вуйко то тобі не тато, він може дати закурити, про бабу в тебе запитати, чи вже щось грав, чи тільки дрочиш, сказати, що піздюк прищатий, і напіздіти, що в ті роки він вже був мачо не вібатий. Та вуйків треба поважати, бо то все рівно є родина, на руку будеш з ним змагатись, коли він п'яний, як скотина. Бо тато вуйка дуже любить, а в мами вуйка в чорнім списку. Спочатку вроді все нормально, а потім рушником по писку.